Працівники культури Судилківської сільської ради вітають всіх жителів громади з Днем Єднання. Село Судилків.
Село Вовківці.
Село Вовківчики.
Село Пашуки.
Село Серединці.
Село Красносілка.
Село Лозичне.
Село Жолудки.
Село Мальованка.
Село Городище.
Село Поляна.
Село Рудня Новенька.
Село Білокриниччя.
Село Травлин.
Село Купине.
Село Савичі.
Село Хролин.
Село Велика Медведівка. Село Новичі.
Село Климентовичі.
Село Береза.